Повня в знаку Телець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 15 листопада по 1 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо, як зазвичай, по кожному знаку окремо. Що таке взагалі повня? Повня у нас про ясність, кульмінацію, завершення процесів по тому сектору, де він у вас буде зараз проходити. А Телець такий дуже фундаментальний, стабільний знак зодіака про накопичення, про матеріальні ресурси, про сімейні цінності, адже саме цим знаком управляє планета Венера, планета партнерства, доходів, витратів. Повня у нас буде проходити о 21 годині 28 хвилин за Грінвічем. Відповідно, якщо ви знаходитесь в Україні, це буде 23 година 28 хвилин. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, то вам треба доплюсувати або відрахувати, скажімо так, певну кількість годин, щоб зрозуміти, коли буде саме пік повні. Дуже добре було б згадати, подумати, що у вас відбувалося з 8 по 23 травня цього року. Адже, скажімо так, в цей проміжок часу у нас проходив молодик в знаку Телець, і, відповідно, молодик давав якісь починання, старт чогось нового. І зараз по факту повинен бути завершення якихось процесів, які у вас розпочалися в ці 2 тижні. В цілому, скажімо так, актуальність цієї сфери, куди вектор вашої уваги був найбільш за все сформований, буде зараз знову таки на першому плані. Це дуже хороше положення для місяця, воно називається височина, і, відповідно, цей проміжок часу він повинен бути потенційно дуже хорошим. Але тут є такий трошечки маленький нюанс. Важливість цього періоду заключається в тому, що у нас буде проходити з'єднання місяця і Урана. Місяць – це про нашу зону комфорту, де нам найбільш за все приємніше, комфортніше знаходитись. А Уран – це завжди про бунт, про революцію, про несподівані, радикальні, революційні, шокуючі, я б сказав, зміни. Відповідно, тут можуть про новаторство, про креатив якийсь. Відповідно, тут потенційно можуть бути, скажімо так, як вам правильно сказати, може бути, скажімо так, процес завершення тих питань, які для вас актуальні в цей період, непередбачений. Тобто щось може піти не так, як ви собі планували. Все це, тобто, може якось вас заставити, даючи оці несподівані, неочікувані ситуації, підійти до вирішення питання новим нестандартним методом або шляхом, подивитись під іншим кутом. І бажано тут не впиратись змінам, тому що Тілець, він такий, я не хочу, такий твердолобий, скажімо так, знак зодіака, який от тільки бачить, як він вважає за потрібним, і по-іншому не хоче робити. В цілому йому вийти з зони комфорту дуже важко. Але тут доволі таки була б хороша історія, якби ви от прагнулися, я б сказав, під ті зміни, які потенційно Цей проміжок часу вам буде давати. На глобальному рівні, що цей проміжок часу, що це з'єднання в цілому нам дасть? Дуже такі шокуючі новини можуть бути, про які ми можемо дізнатися, тому що Уран – це у нас засоби масової інформації, це медійність, це популярність. Відповідно, тут можуть бути зміни у банковській фінансовій системі. Ми вже чуємо, що у нас біткоін, якщо не помиляюся, б'є рекордні рекорди. І, відповідно, цей процес далі може розвиватися. Тобто якісь, не знаю, там банки можуть розрушатися і щось нове, новітнє приходити. Зміни можуть бути в правлячих політичних структурах, коли, от я б навіть сказав, що якісь таємниці можуть виходити назовні, коли, скажімо так, політичні старі еліти можуть іти, а нові реформатори, революціонери, молоді, скажімо так, більш сучасніші, будуть приходити до влади. Також тут можуть бути зміни по тим, ну, правилам і законам, по яким ми живемо. Плюс, як варіант, там, де якась є нестабільна ситуація, можуть бути територіальні зміни, знову ж таки. Ну і як варіант можуть бути новини, особливо там 15-16 числа, коли будуть якісь от новини стосовно якихось відкриттів нових, тобто якісь, не знаю, там зі штучним інтелектом щось, не знаю, там НЛО відкриють, або ще якась історія. Тобто тут точно може бути щось така шокуюча якась новина, але це потенційно повинно бути непогана історія. А для кожного з нас цей проміжок часу дає можливість покращити наше фінансове положення. В цілому фінансове питання, воно вийде на перший план. Перереструктуризація, зміна фінансів, на що ми витрачаємо, на що ми більше не витрачаємо, що ми купляємо, що ми більше не купляємо, в такому форматі. Плюс питання сім'ї, сімейних цінностей, місця, де ми живемо, ну, нерухомість як варіант, буде також в пріоритеті, тому що місяць, він управляє знаком рака, рак такий дуже сімейний знак зодіака, інтровертичний, відповідно тут, як варіант, от по Урану можуть бути якісь революційні зміни у вашій сім'ї, не знаю, там сестра приведе бойфренда, або скаже, що вона вагітна, або там мама скаже, що все, вона звільнилася з роботи, або от якісь от такі от моменти, вони точно тут можуть виходити на перший план. Хтось може різко захотіти продати квартиру, або щоб купити там, не знаю, будинок за містом, або там продати машину, або от щось, якась така історія, ну не машину, більше нерухомість, щось з нерухомістю може пов'язане. Але тут такий нюанс, що 14, 15, 16 краще не приймати якісь радикальні рішення, тому що емоційний фон може зашкалювати і можете зробити потенційно якісь неправильні кроки, ну, якийсь неправильний вибір, як варіант, можете зробити. Ну і в негативі цей проміжок часу, він дає небажання йти в зміни чи взагалі в завершення будь-яких процесів, тобто бажання зберегти той стан стабільності, тому що особливо тут страх може превалювати, такий, знаєте, боязнь втратити те, що є, і не отримати чогось нового. Тут в будь-якому форматі, от саме цей період, от з'єднання Урана і місяця, саме ця повня, вона буде давати не просто завершення якихось процесів по тому сектору, про який ми будемо говорити, а прям якісь несподівані, неочікувані події. Це може бути через інших людей, тому що Уран, він символізує колективи, великі маси людей. Це може бути через інших людей якісь зміни. Але тут головне, скажімо так, все ж таки піти в ці зміни, не боятися цього. Ну і найбільше з усіх відчує цей, скажімо так, період на собі, це Телець, Діва, Козеріг, тобто всі земні знаки, плюс Скорпіон, тому що це опозиція, у вас там також будуть зміни. Ну і перший знак зодіаку у нас Телець. Для тельців це буде перший сектор гороскопу, будинок починань, будинок здоров'я, краси, зовнішньості. Відповідно, скоріш за все, це може бути як варіант історія, що вам будуть даватися якісь ситуації, от по Урану, несподівані, революційні, коли ви нарешті почнете якісь починання. От особливо те, що ви думали там півроку назад, то тут, скоріш за все, ну там, не знаю, хотіли змінити роботу. 100% хотіли щось собі придбати. 100% ця історія також може програтися. Хотіли от здоров'ям, красою зайнятися. Також ця історія буде для вас в пріоритеті. Питання зі здоров'ям, не знаю, може там півроку назад, або там впродовж там останніх півроку здавали якісь аналізи, зараз отримаєте результати. Може, ви робили якусь операцію, зараз буде завершення реабілітації, тому що повня у нас дає процес завершення якихось моментів. Може, як настане ясність, особливо там, якщо там у вас якісь хронічні захворювання, то тут може, скажімо так, буде якась ситуація, коли ви зрозумієте, що все ж таки треба, наприклад, зробити якусь операцію, щоб нарешті це мене не бентежило. Краса, ну тут може бути, у вас може потягнути на якісь експерименти, я б сказав, там, не знаю, поміняти зачіску, підстригтися якось так нестандартно, пофарбувати волосся, не знаю, може якийсь пірсинг зробити. В стилі тут також, знову ж таки, можуть бути зміни, наприклад, одягалися якось консервативно, от стандартно якось так, casual, зараз будете якось по спорту, наприклад, одягатися, або навпаки, не знаю, тобто от якісь зміни тут точно повинні бути. Ну, це якось от по Урану, знову ж таки, за рахунок якихось несподіваних подій, які можуть у вас відбуватися. Це може бути якісь неочікувані у вас витрати на якісь речі, не знаю, там, на допомогу комусь або ще щось. Може, нарешті приймете рішення купляти там машину або там квартиру в такому форматі.
А в цілому тут, скоріш за все, от щось, якісь починання точно можуть бути пов'язані. Наприклад, ясність, от ви там не могли всі ці півроку вирішити якесь питання. Думали, гадали, типу, як, що, зачем, почему. І от зараз дасться якась ситуація, коли наступить ясність того, що треба зробити, які дії для того, щоб нарешті, скажімо так, був якийсь результат, скажімо так. Ну, давайте карту пораду для вас дістанемо, тому що там картішки скажуть. Ну, Уран тут точно повинен, не знаю, може ви планували, наприклад, не знаю, планували поїхати кудись у відпустку, витратити гроші. Зараз будуть якісь несподівані події, коли ця відпустка відміниться і прийдеться там їхати додому, там щось комусь допомагати. Ну, в такому форматі це може бути. Карта порада для вас. Десятка жезлів випадає. Ну, десятка жезлів дає якусь важкість у вирішенні якихось запитань. Ну, це може бути момент, ну, от те, що я казав, типу, не могли дуже довго там, ну, вирішити якесь питання, і нарешті буде завершення цих процесів. Як варіант, це може бути історія, що ви можете, от, особливо там 14, 15, 16 захотіти, наприклад, радикально якось революційно поміняти свою зовнішність, і це може не принести бажаних результатів. Це може бути як варіант історія там в любовному плані у вас може бути починання, наприклад, з кимось познайомитись, але тут може бути така історія, що, наприклад, ви будете хотіти серйозних стосунків, а людина буде хотіти несерйозної якоїсь історії. Це може бути важкість у вирішенні якогось питання з вашим поточним партнером, коли буде важко знайти якийсь баланс, компроміс. Фізична якась це може бути зі здоров'ям, до речі, пов'язано, там спорт, дієти якісь. Може бути завершення, там, перестанете ходити в спортзал, або поміняти спортзал, або зміниться відношення до того, що там, наприклад, цей тренер мені не допомагає, треба міняти тренера в такому форматі. Це може бути як варіант, типу, не знаю, там, ну, от якась хронічна хвороба, як варіант точно по цій карті може висвітитися і будете щось от робити для того, щоб нарешті не відчувати цю важкість в такому контексті. Або як варіант може бути, з'явиться перспектива взяти на себе більше нагрузки на роботі, щоб отримати за це більше фінансів в такому <laughs> контексті. Далі у нас ідуть діви. Для дів це дев'ятий сектор гороскопу. Це у нас документи, судові процеси, подорожі, переїзди, офіційні стосунки, іноземці, освіта. По порядку. Документи, судові процеси. Якщо ви щось розпочинали, процес якихось там судів, документаційних питань там з адвокатом, то тут, скоріш за все, буде вже завершення цих процесів, може наступить ясність, як максимально екологічно вирішити ті питання, які вам потрібно. Це може бути історія, що ви хотіли півроку назад, те, що я казав на початку, почати процес якихось документаційних питань, і зараз будете повертатися до цього і дороблювати, завершувати. Але знову ж таки, по урану, те, що я казав, це може бути якісь несподівані, радикальні ситуації даватись вам, за рахунок чого прийдеться це робити. Це може бути як варіант, що хтось на вас неочікувано подасть позов в такому форматі. Як варіант, це може бути подорож кудись, або, я б навіть сказав, завершення може подорожі бути.
Це може бути переїзд, наприклад. Не планували, не планували, дасться вам якась ситуація, ви зрозумієте, все, треба переїжджати, тому що я тут вже більше не можу знаходитися. В такому контексті. Офіційні стосунки. Ну, оскільки це повня, цей момент може дати завершення стосунків як варіант, якщо офіційні стосунки мається на увазі, вони закріплені документами, а не просто ви там зустрічаєтесь, розумієте, да? Відповідно, тут може бути момент, що, типу, або як варіант, це можуть бути якісь неочікувані події, там, наприклад, які виведуть ваші стосунки на новий формат. Може, вам несподівано, скажімо так, ваш партнер скаже, давай одружуватися, і ви в цей проміжок часу підпишете, скажімо так, ці папери і будете офіційно там чоловіком і дружиною в такому форматі. Іноземці тут по цьому сектору проходять. Ну, як варіант, це може бути неочікуване якесь знайомство з кимось, з якимось іноземцем. Я б сказав, завершення може бути комунікації або перехід на новий рівень, наприклад, з цією людиною. Це може бути інвестор, це може бути коханець, коханка в такому форматі. Освіта також сюди йде. Ну, як варіант, тут може бути історія, що ви, не знаю, завершите навчання, якщо ви починали, неочікувано отримаєте диплом, або неочікувано здасте на водійські права, наприклад. Або це може бути історія, що ви почнете викладати, навчати когось в цей проміжок часу. Може, як варіант, в цей проміжок часу ви, от, знову ж таки, дадуться якісь ситуації, коли ви приймете рішення, все, треба йти на навчання, тому що я так вже не можу, треба міняти, наприклад, сферу діяльності, а для цього треба чомусь новому навчитися. Тобто ясність, особливо якщо у вас були думки про це, то тут 100% може бути повернення до цього моменту. Розумієте, да? Давайте карту пораду для вас подивимося. Трійка мечей, карта розбитого серця. Ну тут як варіант можуть бути якісь переживання, щось вас може якось засмутити по цій карті. Це може бути, не знаю, якісь може прихворіти, буде подорож у вас в лікарню, як варіант по цій карті. Трійка мечей дуже часто дає історію, що вас, ну, можете не наприклад, думали, що здасте екзамен, в ітогі його не здасте. І от Уран дає оці радикальні революційні якісь події, щоб ви зрозуміли, наприклад, що ви погано вчилися, вивчили матеріал. Це може бути розрив стосунків, знову ж таки, офіційних. Це може бути, наприклад, переїзд, на який ви не розраховували, там, пов'язаний з роботою, наприклад, вам треба буде переїжджати, а ви не хочете, наприклад, будете переживати, боже, боже, що мені робити, як мені з цим справитися. Дуже часто по цій карті йде історія, що ви можете переживати з приводу чогось, от коли ви дивитесь на когось, на якісь ситуації навколо вас, і приймаєте цей досвід на себе. І, відповідно, думаєте, що у вас потенційно так само може бути. Довіряйте своєму серцю, не накручуйте себе. Я думаю, що все повинно бути добре.
Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це п'ятий сектор гороскопу. Це у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення. Ну, як варіант, по коханим людям. Що тут може бути? Це може бути ясність у якомусь вирішенні питання з вашим партнером, наприклад. Це може бути завершення стосунків. Тут якесь неочікуване по урану, те, що я казав, через якісь непередбачувані, шокуючі обставини. Це може бути як варіант історія пов'язана, наприклад, що ви неочікувано з кимось познайомитесь, тобто якби, завершення через починання. А це може бути ясність, як вирішити питання, пов'язане з вашими дітьми. Може, ви дізнаєтесь якусь інформацію, що там півроку назад у вашої дитини відбувалося, або у вашої коханої людини, знову ж таки. А це може бути історія, що ви от в цей проміжок часу, от півроку не знали, як вирішити питання, там, пов'язане з дитиною, там, куди її віддавати, на який кружок або в яку школу. І зараз трапиться якась ситуація, непередбачувана, неочікувана, і ви зрозумієте, що вам треба робити в цьому питанні. Як варіант. Будинок хобі і задоволення. Будинок взагалі відпочинку. Як варіант, тут може бути, ну, може ви якось неочікувано приймете рішення, що все, хочу у відпустку. Це може бути історія, що ви от займалися якимось хобі, наприклад, там, не знаю, ходили на йогу останні півроку, і зараз приймете рішення, що все, це для вас більше немає якоїсь актуальності і цінності, більше не хочу, хочу займатися чимось новим, наприклад. От наступить ясність. Може, ви півроку думали, типу, гадали, чи треба, чи не треба ходити там на шахмати, або там на в'язання, або ще на щось. І тут нарешті прийде ясність через якусь ситуацію, ну, або куди треба йти, до якого там, наприклад, наставника, куратора, вчителя. Або, як варіант, це може бути історія, типу, чи взагалі потрібно цим займатися, наприклад, розумієте, да, що я маю на увазі? З будинок задоволення, відпочинку, може у вас відпочинок якийсь завершиться в цей проміжок часу. Або ви в цей проміжок часу можете народити, як варіант. Така може бути історія. Якщо ви вагітні, то тут точно може бути така історія. Або може дізнаєтеся, що ви вагітні, як варіант. Ну, тут більш народження може бути. Ну і по коханій людині тут якби от якась ясність може бути у вирішенні якогось питання або повернення того питання, от яке ви не вирішили зі своїм партнером, те, що було там з 8 по 23 число. Розумієте, да? Ну і карта порада для вас, подивимося. Може, трикутник якийсь може бути. Карта порада. Дев'ятка мечей. Тут якась може бути новина, яка вас може засмутити, наприклад. Ну, це може бути, там, не знаю, дитина оцінками вас засмутить, скаже, що, типу, там щось трапилося, там, не знаю, давно в школі, і от тільки зараз вам розповість. Це може бути, що якісь можуть бути неприємні зміни у вашого коханої людини, там, не знаю, звільнять з роботи, або там ще щось, може, прихворіє. Ну, обично по цій карті, бачите, тут дівчинка просто прокинулася і переживає за щось, що їй тільки приснилось. Тобто вона дуже сильно гіперболізує у себе в голові, накручує себе чимось, що немає під фундаменту, підґрунтя. І відповідно тут починання, от хобі, задоволення. Тут ви можете переживати, накручувати себе, треба чи не треба це робити, або там йти в завершення, тому що боїтесь зробити якийсь неправильний вибір, наприклад. Ну, така карта не дуже хорошого формату, і тут як варіант може бути історія, що у вас щось може, не знаю, там на хобі ходили з якоюсь, наприклад, подругою або там другом, і він зараз каже, що все, я більше туди не хочу ходити, ходи сама. І вас це дуже сильно може, наприклад, засмутити. Ну, щось в такому форматі. Тобто це не тільки буде якась масштабна історія, це може бути якісь дрібнички, наприклад. Це може бути, що там кохана людина вам щось скаже, наприклад, от неочікувано, імпульсивно, те, що я казав на самому початку в загальній інформації, і вас це може якось засмутити, і ви почнете переживати, накручувати. Боже, Боже, може наші стосунки через це будуть завершуватись. Ну, от щось якось в такому контексті може програтися. Тому якось так, ну, такий стрес, переживання, накрути якісь, от, може, якийсь віщий сон, до речі, по цій карті може проснитися з приводу того, що я вам казав. Ну, тобто, просто віщий сон може приснитися, який потім збудеться у вас. Тому якось так, для вас, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки.